І ще у нас буде салат із овочів. Для цього ми візьмемо помідори, огурочки, солодкий перчик, редисочку і червоний лучок. Лучок чи цибульку? Ну це, це лук, це не цибуля Марс, нема цибулі Марс, є лук Марс. Візьмемо червону цибулю. <laughs> Так, і що? Нарізаємо це все. Ріжемо як хто хоче. Я ріжу по-своєму. Зелененьку штучку в сад. Одним рухом. І це все нарізаємо на такі трикутнички. Дуже смачні, дуже апетитні. З домашніх помідорчиків. У нас вийде дуже смачний салатик. А це нарізали і відправляємо куди? Правильно, в прозору чашу, щоб було видно, що ми готуємо. І так далі. Помідорів у нас багато, все знімати не будемо, бо заснемо. <laughs> Технологія попки. Беремо помідорку. Боже, що воно таке некрасиве. Беремо помідорку, ложимо. Перший зріз робимо вдоль попки. Лоп. Другий зріз робимо вдоль попки. Лоп. А третій зріз у нас іде так. Оп. І попка в смітник. Легко і просто. Не треба робити зайвих рухів. Да? А вдруг глядачі скажуть, а чого не порізав усі помидори? Для кого оставив? І що мені потім казати?
Для вас, любі друзі.
Заходьте, для вас ще є три помідори. Помидорки на місці, огурки, попки.
Огірки ще раз.
Огурки хочу. <laughs> Огірки, попки. Огірок ми будемо різати пополам і на дольки.
Огірок ми будемо різати навпіл.
Починається. Огірок ми будемо різати навпіл і на дольки. Не забуваємо відрізати попки. Головне собі не відрізати пальці. Беремо перчик. Солодкий, смачний перчик, хвостик, попку, як завжди.
Розрізаємо його пополам. Оп! Навпіл. Навпіл розрізаємо, не пополам. Пополам це як попа, тільки лам. Викидуємо насіння, воно нам для салату не потрібне. І також його нарізаємо. Вже хочеться це все продегустувати. Ззаді на фоні пахне у нас картопелька. Горить кострик. Рядом стоїть шашличок. Так. <laughs> Не дорізав. Доріжем. Шур. Помідори, огурці, редисочка. Ось. Така смачна, пахуча. Тільки з огороду. Тільки вчора викопали. Тільки вчора надьоргали. О! Даже природа хоче продегустувати з нами наші страви. Так, і додамо ще червоного лучка. Чи цибу... червоної... Ні, додамо червоної цибульки. Опа! О, яка вона. О, красота. Цибульку ріжемо майже тоненько. Нам вона не для маринаду, а для аромату треба. І ще трошки зеленушки, петрушечка. Опа! Оце нам дуже багацько її буде, то ми трошки її розділимо. Опа! От такого кусочка нам її вистачить. І йде обратно до водички. Попки, як завжди, сміття. Хоча деякі люди скажуть, навіщо ти їх викинув? Їх же можна нарізати, заморозити і потім додати до борщика. І це так, їх можна не викидувати, їх можна також нарізати, кинути в заморозку, а потім кожен раз, коли ви варите чи борщик, чи супчик, додавати їх туди. М. Заправка для салата у нас буде доволі простою. Ми візьмемо трошки меду, знову мед, знову шашлик, мед, салат, мед. Вкусно і корисно. Трошки діжонської горчиці, трошки солі і лимонний сік. Змішаємо все це в одній посуді. А я ложку забув. Змішуємо це все в одній посуді. От так туди гірчичку. Трошки меду, небагато, нам багато його там не треба. Оп. Це все підсолимо. Додамо лимонного соку.
Це все змішуємо. Забули про оливу. <laughs> Забули про олію. Але на цей раз це не соняшникова, це оливкова. Оливкова, маслина, оливкова, оливкова, оливкова олія. Оливкова олія. Теж додаємо її до нашої заправки до салату. І ще раз це все гарно, гарно, гарно змішуємо. А тепер самий смачний момент. Ми заправляємо наш салатик. І все це перемішуємо. Ну, красиво. Ось наш салатик готовий. Відставляємо його в сторону. Ну, на цьому сьогодні все. А тепер батя дегустує.